Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Брайтоном та Тоттенгемом. три два. Брайтон перемагає. І сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про цей просто якийсь неймовірний поєдинок. Ну, давайте, мої любі друзі, все розпочнемо по порядку. Підопічні Хюрцелєра вийшли грати по розстановці чотири два три один, Вербрюген в воротах, Вебстер, Данк захисники, Кадіоглу, Велтман по флангах, Нум, Хіншелвуд центральні опорні півзахисники, Рютер центральний атакувальний півзахисник, Мітома, Мінте по флангах та Дані Уелбек у нападі. Це стартова розстановка Брайтона. Підопічні Анджі Постекоглу вийшли грати по розстановці чотири три три, Вікаріо у воротах, Ван де Вен, Ромеро захисники, Педро Порро, Удоджі по флангах, Джеймс Медісон, Родріго Бентанкур, Деян Кулусевський центральні півзахисники, Домінік Соланке, Брендон Джонсон та Тімо Вернер вийшли грати у нападі. Це стартова розстановка Тоттенгема. Ну, а тепер давайте поговоримо про матч. Знаєте, доволі таки рівний був початок, але, знаєте, все-таки у Тоттенгема більше все-таки виходило в першому таймі. А по-перше, ми знаємо стиль Брайтона. Да? Брайтон, який постійно ось дуже високо свою лінію оборони підіймає, і Челсі на цьому ловив команду Хюрцелєра, да? Ну і Тоттенгем, Анджі Постекоглу. В принципі, Тоттенгем це також команда, яка дуже високо підіймає оборону. Ось, особливо пам'ятаю я поєдинок між Тоттенгемом та Челсі у минулому сезоні, коли Тоттенгем в дев'ятьох підіймав дуже високу лінію захисту. Тобто обидві команди плюс-мінус схожі за стилем, команди атакувальні, команди дуже атакувальні, дуже пресингуючі команди і команди, які дуже високо підіймають свою лінію захисту. Але у Тоттенгема більше виходило. У Тоттенгема більше виходило, і ось вона, двадцять третя хвилина. Тоттенгем накриває Брайтон на їхній половині поля. Підопічні Анджі Постекоглу перехоплюють м'яч, проводять контратаку. Домініка Соланке розрізає одним пасом весь захист Брайтона, ну і Брендан Джонсон виходить один на один, пробиває та забиває, забиває і робить рахунок один нуль на користь лондонського Тоттенгема. Брайтон міг моментально відповісти. Мітома, якщо я не помиляюсь, десь на хвилині двадцять восьмій ідеальну передачу з зовнішньої сторони викручує на Дані Уелбека, ну а Дані не влучає. Супер шанс був у Дані Уелбека для того, щоб рахунок зрівняти. Взагалі у Дані Уелбека були хороші моменти для того, щоб забити. Ось це, до речі, Бреннан Джонсон, коли пробиває та забив гол. Тоттенгем подвоює перевагу на тридцять сьомій хвилині. Знову. Знову дуже здорово команда Анджі Постекоглу вийшла з-під пресингу Брайтона.
Дуже здорово команда атаку розпочала. Медісон перевів на Тіма Вернера, німець дочекався того таки Медісона, який набігав, віддав на нього передачу, Медісон пробив з метрів двадцяти трьох, Вен Брюгген відбив удар Медісона, але м'яч все-таки в сітку воріт залітає. Ось Вен Брюгген майже відбив удар Медісона, але англієць перевагу подвоїв. Ну і на перерву команди пішли з перевагою Тоттенгема в два м'ячі, і це було по ділу. Да, у Брайтона були моменти, були моменти хороші у Дані Уелбека для того, щоб забити, ось Брайтон на гол награв, але Тоттенгему більше чого вдавалось, там і по рахунку нуль нуль Тоттенгем забив гол, який через офсайд не зарахувало. Тобто у Тоттенгема гра йшла, і можна сказати, що Тоттенгем гру контролював. Перевага в два м'ячі. Нічого не передбачає біди, але Брайтон е- дуже сильно додає на початку другої сорока п'яти хвилинки. сорок восьма хвилина поєдинку, забиває Мінте. Забиває Мінте, ідеальна атака у Брайтона пройшла через лівий фланг. Саме по лівому флангу Брайтон провів дуже хорошу атаку. Е- Кадіаглу. Якщо не помиляюся, саме Кадіаглу подавав. Е, далі, далі що в нас виходить? Далі Удоджі. Далі Удоджі е, влучає по м'ячу. Ну, як слід не влучив по м'ячу Удоджі, а помилився молодий захисник. Ну, а Мінте скористався помилкою. Удоджі дуже хороший захисник. Ну, всі ми люди, всі ми помиляємось, ну помилився. Удоджі, ну а Мінте з розворота пробиває, то забиває. Забиває і робить рахунок один два, і Брайтон е, на такому емоційному піднесенні знову летить в атаку. Якщо не помиляюсь, там в Еступіньяна був супершанс, але відбив е, воротар Тоттенгема Вікаріо. Але Брайтон все-таки заб'є. Брайтон заб'є свій гол. п'ятдесят восьма хвилина. Рютер! Рютер забиває! І Мітома! Як же Мітома та на перехопленні? Тут же Брайтон накрив Тоттенгем. Ось якщо в першому таймі Тоттенгем накрив Брайтон та забив, то тут це просто-напросто навпаки. Тут же Брайтон накриває свого опонента. Моментально підопічні Хюрцелєра проводять контрвипад. Мітома віддає передачу на Рютера. Ну Рютер пробиває з розворота в дальній кут та забиває. Брайтон на п'ятдесят восьмій хвилині відігрується. Ну і Брайтон на такому емоційному піднесенні. Ось, до речі, удар Рютера. Ні Ван Девен, ні Удоджі Не змогли, не змогли нічого тут подіяти. два два. І Брайтон на емоційному піднесенні перебуває. Брайтон перебуває на емоційному піднесенні. Брайтон, е, ну скажімо так, Брайтон е, хоче дотиснути. Брайтон хоче дотиснути. До речі, Ігор, Груда, Енсісо, Еступіньян, Віфер вийшли в другому таймі Брайтона. Бісума, Сар, Мур вийдуть у Тоттенгема. Тобто Брайтон хотів дотиснути. До речі, мої любі друзі, коли перший гол Брайтон забивав, я все-таки помилився. Там Еступіньян тоді виконував якраз подачу, а не Кадіаглу. Перший Еступіньян не поміняв Кадіаглу. Одразу ж по перерві, взагалі заміни дали свої плоди. У Брайтона, ось, ну, по-перше, Еступіньян вийшов, да? Ось, ну і далі, в принципі, ті заміни, які провів Хюрцелер, вони, в принципі, допомогли. Е, третій гол забиває Брайтон, мої любі друзі. Брайтон не зупиняється. Брайтон не зупиняється. шістдесят шоста хвилина поєдинку. Брайтон проводить атаку по правому флангу. І якщо я не помиляюсь, Рютер. Саме Рютер в останню мить робить подачу. Знаєте, там подача була Рютера як в підкаті, знаєте, тобто вже в останню мить просто подає Рютер. Невеличкий рикошет від захисника, м'яч долітає до Дані Уелбека, ну а Дані просто розстрілює Вікаріо, пробиває десь з п'яти метрів, Дані Уелбек забиває, забиває Дані Уелбек і три два. Брайтон робить неймовірний камбек, неймовірний камбек від Брайтона, мої любі друзі. Підопічні Хюрцелера програвали нуль два, але в кінці кінців виривають перемогу три два. Просто фантастика, просто фантастика. І ось емоції, мої любі друзі, ось емоції футболіста Брайтона, ось емоції Ромеро. І вони зрозуміли, тому що Тоттенгем перемагав два нуль. Тоттенгем контролював матч у першому таймі, але Брайтон переламлює все з ніг на голову саме в таймі номер два. Статистика та рівна, одинадцять тринадцять, ну як рівна, невеличка перевага у Тоттенгема за ударами і за володінням, тринадцять ударів, три удари в площину Тоттенгема, одинадцять ударів у Брайтона, чотири удари в площину. сорок на шістдесят відсотків володіння м'ячем на користь Тоттенгема, чотири сім з кутовими. А ось за головним показником, за гольовими моментами, був попереду Брайтон. чотири гольові нагоди у Брайтона, одна гольова нагода опущена, у Тоттенгема одна лише гольова нагода, і Джонсон цим, цим гольовим шансом скористався.
триста п'ятдесят одна передача у господарів, двісті вісімдесят сім з них точні, вісімдесят один відсоток точність передач, у Тоттенгема п'ятсот дванадцять передач, з них чотириста сорок сім точні, вісімдесят сім відсотків точність передач. По два офсайди обох команд, і у Тоттенгема, і у Брайтона по два офсайди. З одинадцяти ударів Брайтон наніс чотири удари в площину, п'ять повз ворота та два удари просто-напросто були заблокованими. У Тоттенгема з тринадцяти ударів, три удари в площину, сім повз ворота, три удари заблоковані. По успішних відборах краще був Тоттенгем, дванадцять успішних відборів, шістдесят відсотків успішності. У Брайтона сім успішних відборів, п'ятдесят вісім відсотків успішності. По сейвам, до речі, рівновага один один. вісімнадцять тринадцять по винісі м'яча, трішки більше Брайтон відбивався. дванадцять шість за перехопленнями на користь Брайтона перевага. Тобто Брайтон, да, більше команда відбивалась, чотирнадцять порушень правил у Брайтона, дві жовті картки, у Тоттенгема десять порушень правил, також дві жовті картки. Найкращий футболіст, знаєте, цього матчу, да? Знаєте, виділити можна дуже багато. Ну, по-перше, мені дуже сильно сподобався Джонсон Тоттенгема. До речі, у Тоттенгема та по рахунку нуль два, ось той, той такий Джонсон, міг і третій гол забивати ось в кінці першого тайму. Забив тоді, до речі, Джонсон, Бог там його знає, що б тоді було. Кадзіаглу непоганий тайм провів, Мітома, я би виділив би дуже сильно би Еступіньян. Ось Еступіньян дуже сильно прям додав. Ось дуже сильно прям додав. Ем, я би ще виділив би Рютера. Знаєте, виділити можна дуже багато футболістів, Домінік Соланки. Ну, я би все-таки би обрав би, знаєте, найкращих футболістом Еступіньяна. Ось Еступіньян дуже сильно прям додав у другому таймі. І якраз цей камбек, який зробив Брайтон, він якраз безпосередньо, ну, безпосередньо Еступіньян ключова фігура у тому, що Брайтон е, зробив цей неймовірний камбек. Ну і що ми маємо? Брайтон е, підіймається на шосту позицію, дванадцятий пункт здобуває Брайтон, одна поразка, три нічі та три перемоги у підопічних Юрцелєра. Ну що ж, Брайтон потужний сезон розпочинає в англійській прем'єр-лізі. Тоттенхем Готспур має десять балів у пасиві. Три поразки, одна нічия, три перемоги у Тоттенгема. Всіх уболівальників Брайтона вітаю. Неймовірний, мої любі друзі, матч, неймовірний камбек. Тоттенгем повністю контролював матч, але Брайтон просто переламлює все з ніг на голову у таймі номер два. Брайтон три, Тоттенхем Готспур два. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.